На спецлінію сто два надійшло повідомлення про пограбування в одному з торгових закладів, що на вулиці Академіка Сахарова в обласному центрі. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Тернопільського районного управління поліції. З'ясувалося, напали на продавчиню магазину, але зловмисник з місця злочину втік. Зі слів потерпілої, невідомий чоловік намагався викрасти товар.
Продавці помітили даний факт та намагалися правопорушника затримати самостійно. Проте чоловік почав чинити опір та наніс одній із жінок тілесні ушкодження.
Під час падіння потерпіла отримала ще й перелом руки. У ході оперативних заходів розшуківці встановили особу зловмисника. Ним виявився житель обласного центру тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Фігурант уже не вперше потрапляє у поле зору поліцейських за вчинення майнових злочинів.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Також розпочато кримінальне провадження ще за двома кримінальними статтями – умисне легке тілесне ушкодження та необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Триває досудове розслідування. Упродовж декількох місяців оперативники міграційної поліції документували злочинну діяльність двадцятишестирічної уродженки Харківщини. Приїхавши на Тернопільщину, жінка почала організовувати бізнес з надання сексуальних послуг. На себе взяла роль сутенерки.
Зловмисниця приймала замовлення від клієнтів щодо надання платних послуг сексуального характеру, контролювала, аби не виникало перешкод для заняття проституцією, та отримувала частину заробітку.
На харківчанку працювали двоє жінок. Майже щодня вони приймали клієнтів, адже сутенерка подбала про рекламу послуг, розмістивши її на сайтах з інтимним контентом та в Telegram-каналі. Місцем заняття проституцією ставали орендовані квартири. Вартість утіх від двох з половиною до чотирьох тисяч гривень, залежно від часу, проведеного в компанії найманої працівниці.
Щодо двадцятишестирічної харківчанки розпочато кримінальне провадження за частинами першої та другої статті триста третьої Кримінального кодексу України «Сутенерство», вчинене щодо кількох осіб або повторно.
Досудове розслідування проводять слідчі Тернопільського районного управління поліції. Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська окружна прокуратура. Крихкий лід – це смертельна небезпека, яка щороку забирає життя необачних людей, серед яких є й діти. Враховуючи випадки минулих років, коли необережність коштувала життя найменше, важливо вживати всіх заходів для забезпечення їхньої безпеки.
Увага, увага! Шановні громадяни! Просимо вас не виходити на лід у зв'язку із потеплінням. Є небезпека провалитися під лід.
Лід, що здається твердим, насправді може бути небезпечним, адже його товщина і міцність залежать від багатьох факторів. Навіть незначні зміни температури можуть призвести до руйнування.
Або воду, воду, водою грає, що воно те робить.
Вже має послаблено.
А
Просто треба вважати і берегти своє життя і здоров'я. До цього ставитися відповідально.
вважати постійно треба, бо то є така справа, то є лед.
Незабаром розпочнуться канікули, і тому важливо, щоб батьки подбали про безпеку своїх дітей, попередили їх про ризики перебування на кризі та пояснили, чому прогулянки на замерзлих водоймах можуть закінчитися трагедією. Пам'ятайте, пильність і увага рятує життя.
Трішки було страшно, бо все-таки тепло і видно, що воно тріщить вже полегоньки, починає танути. Але відчутно, що то ну, твердий лід, там, типу, ще є трошки зазору, сантиметрів, що він твердий, можна ще походити, але все ж таки краще не ризикувати.
Працівники водної поліції Тернопільського районного управління проводять профілактичні заходи, щоб запобігти нещасним випадкам на кризі. У рамках превентивної роботи правоохоронці роз'яснюють громадянам, чим загрожує вихід на лід, та наголошують на необхідності дотримання правил безпеки.
Є багато людей, які все ж таки все одно йдуть на лід. Ми їх застерігаємо, проводимо з ними бесіди, що цього не можна робити, бо це загрожує їхньому життю і здоров'ю.
З метою попередження працівники поліції патрулюватимуть місцевий став та інші водойми області, здійснюватимуть оповіщення про небезпеку та вживатимуть заходів для недопущення біди. Не ризикуйте і не виходьте на лід. Осередок безпеки запрацював у селі Млинівці Зборівської громади. До виконання службових обов'язків тут приступили двоє поліцейських офіцерів громади, які пройшли відповідне навчання. Це вже п'ятдесят четверта поліцейська станція на Тернопільщині, відкрита в рамках реалізації безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади».
Це дуже добре, що наші люди все більше будуть відчувати саме в своїх населених пунктах присутність поліції, присутність захисту, поліцейські послуги, які будуть надаватися вчасно і ефективно. Такий непростий час – це дуже важливо. Дякую вам за підтримку.
Дякую вам.
Зборівська громада подбала про належне облаштування поліцейської станції. Для оперативного реагування на повідомлення громадян у розпорядженні поліцейських офіцерів є службові автомобілі, укомплектовані всім необхідним для роботи.
Насправді тут було докладено багато зусиль як від аграріїв, від керівництва Національної поліції. Хочу побажати плідної праці з громадою, тому що поліцейський офіцер громади має знати кожного жителя, де яка обстановка в кожній сім'ї.
Поліцейські офіцери громади раніше працювали тут дільничними. Вони добре знають місцевість та орієнтуються у проблемах жителів громади.
Робота поліцейського офіцера громади відрізняється від дільничного офіцера поліції тим, що нам більше надано займатися більше превентивною діяльністю, забезпечувати безпеку дорожнього руху, регулювання дорожнього руху, проводити бесіди в освітніх закладах.
За словами старости Млинівецького старостинського округу Василя Крупи, присутність поліцейських офіцерів громади є необхідністю, адже люди завжди можуть звернутися до них за допомогою з нагальних питань і не їхати для цього за декілька кілометрів.
Багато зосереджено підприємств, організацій, які багато працюючих людей. Ну, відповідно, і вони будуть захищені. Ну і ті навколишні села вже не будуть, вже кожен буде знав, що тут можна звернутися по любим нагальним питанням.
Реалізація проєкту «Поліцейський офіцер громади» на Тернопільщині триває. Незабаром планується відкрити поліцейську станцію ще в одній громаді області.
Підтримка поранених бійців, допомога в адаптації, фізичне й психологічне відновлення – це актуальні реалії сьогодення. Після поранень та довготривалого лікування багато з них стикаються з психологічними викликами, тому кваліфікована допомога фахівців повертає хлопців до звичайного життя. Співробітники управління кадрового забезпечення, психологи, представниця департаменту головної інспекції та дотримання прав людини за підтримки управління поліції охорони й фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» організували заняття з волейболу сидячи для колег, які проходять реабілітацію. Мета заходу – продемонструвати ветеранам різновиди адаптивних видів спорту. Волейбол сидячи є одним із них.
Він дозволяє нашим хлопцям відчути себе повноцінними, вести активний спосіб життя, фізично займатися і проводити в першу чергу весело час, бо це як і фізична робота, і психологічне розвантаження.
До проведення майстер-класу запросили кваліфікованих спеціалістів, серед яких заслужений тренер України Петро Ніколюк. Вони допомагали ветеранам освоїти техніку та тактику гри, а також поділилися секретами командного спорту.
В умовах війни таких людей з кожним днем стає все більше і більше. Ну, основне, щоб люди просто не боялися, не втратили бажання жити і розвиватися, і займатися спортом далі.
У поліції Тернопільщини піклуються про працевлаштування бійців, які частково втратили працездатність або мають інклюзивні потреби.
Мотивацію додало, додало бажання жити. Я думаю, що такі речі потрібно проводити масштабніше, залучати ветеранів, витягувати з домівок, з депресії, тому що це дуже потрібно ветеранам зараз.
Заходи соціально-психологічної підтримки поранених бійців проводяться в рамках реалізації проєктів «Пункт психологічних практик» та «Ментал Тьютор». Соціально-спортивна школа фонду «Реал Мадрид» разом з правоохоронцями Тернопільщини провела серію спортивних естафет та футбольний турнір. У змаганнях взяли участь чотири змішані команди, до складу яких входили як поліцейські, так і діти. Мета заходу, кажуть організатори, полягає не лише в популяризації спорту, а й у підтримці дітей, які постраждали від війни або опинилися в складних життєвих обставинах.
Під час війни у нас додались категорії дітей вимушено переміщені особи. Велику частину роботи приділяємо реабілітації військових. Ми підтримуємо хороші зв'язки з ГУ Н П, товаришуємо з хлопцями і долучаємо і хлопців, і дівчат, і психологів до різноманітних наших акцій.
Війна та складні життєві обставини змінили життя багатьох українських родин. Діти, які залишилися без батьківської опіки, втратили дім чи близьких або зіштовхнулися з іншими труднощами, потребують особливої уваги та підтримки. Проведення таких заходів допомагає їм соціалізуватися, знайти нових друзів і відчути, що вони не самотні.
Потрібно, щоб дітки знали, що поліція – це не тільки каральний орган, а це люди, до яких можна звернутися за допомогою, за порадою, за підтримкою.
Футбольний турнір став не тільки спортивною подією, а й символом єдності. Для дітей спорт – це не лише можливість розвивати свої фізичні навички, а також спосіб долати труднощі та відчути командний дух.
Сьогодні з нами брали участь у команді поліцейські.
Ми з ними грали доволі непогано. Вони грають у баскетбол, можна їм продовжувати далі. Це було прикольно, цікавий досвід.
Спорт об'єднує. Саме ця єдність є найкращою відповіддю на виклики, що поставила перед нами війна.